Так, печатаю. Так. Что там за, за шум в деревне? Э, э, что там за шум на улице? Такий був громкий, аж оглушило. Що за огонь? Там огонь. Тут якісь пауки бігають. Пауки! Ну-ка перевіримо поближче. Блін. Походу метеорит упал. Здесь метеорит упал. А тут ще паразит, він хоче мене вкусити. Так, потрібно вдіти алмазну броньку і вбити їх і розчистити, і поставити на місце. Давайте бігом заходимо в хату. Виключаємо комп'ютер. Так. Беремо це, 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 це. І три золотих яблука. Так, надіваємо. Так, наділи. І погнали. Та блін. Давайте погнали. Убивать цих паразитів. Так, потрібно адреналін їсти. Все. Э, подожди сюда. На. От хтось. Ой. Ох. Добре, я адреналін з'їв. Давайте, ребята. Друзі, під, підпишіться, будь ласка, бо в мене упав актив, будь ласка. Так, ребята. Ай-яй-яй-яй. Болела попка моя. Так. Не, угу. Вот таке. Так, потім зроблю уточку, а ну-ка, може. Ці паразити розбіглись. Всі. А де там плавають? Такую тут. Ай-яй-яй-яй. Кусила. Нічого. Так. А ну-ка перевіримо всю деревню, ребята. Щоб не укусили жителів. Сейчас піду до мера, скажу это. Так, мер.
Мер, здорово. Ти бачив? Мер, ти бачив, якийсь там метеорит упав? Ні, я не бачив. Там якийсь був дуже сильний громкий шум. То там, як це називається, метеорит упав з, пар- з паразитами. Оставайтесь на лінії. Вызови копов. Хорошо? Хорошо, хорошо, сейчас вызову. Хорошо, то когда я э, все сделаю, то вы можете мне потом дать хоть э, один изумруд? Хорошо, хорошо, я вам даду пять изумрудов. О, спасибо, добре. Всё, открываю. За- э, закрыйтесь, хорошо? Хорошо. Так, вот де там павук. Сказав жителька, він закриється. Якийсь він шум чув, зараз визове копов. Житель, йди ховайся, не сажай оце. Ти чо, захворів? Тебе що, павук з'їв? Тебе ду- потрібно вбити. Жителя, походу, зараз з'їли. Він там лежить зараз. На. Так, потрібно. Блін, отравився. Блін, все з'їв. Так. Так, де ще пауки? Потрібно по потім все потушити, огнетушителів. Він ще визве ем, крім копів інших пожарників, пожежників. А ну-ка, це все? Всі пауки? Так мало було. Так. А де ще один паук? Походу, вони стають неві... Ай-яй-яй-яй-яй. Ай. Так. І там... Ні, то не паук, чи що? Ну-ка, перевірю. А, ні, тут трава, чорт. Так. Не можу де, де угодно, не можу ставати невидимими. Знаєте? Так, перевіримо. Бо знайшло, я вбив того, е, того ем, чоловіка, бо, бо він був махав головою, походу його заразили. Ну, розбереся, давайте я піду збігаю до мера і скажу все. Так, біжимо до мера, щоб сказати йому всю роботу. Так, ну, всі жителі сидять в домах, тут магазин. Я був, як це, просто працював, сидів за комп'ютером, КС-очку. Здравствуй, з'їсти. Я е, там, як це називається, я вже все розібрався, там уже Ем, ні, ні, нема павуків, там тільки метеорит залишився. Ну, когда я, кстати, його зламай і потім в лабораторію я його вишлю. А ти визивав копів? Ні, вони щось були зайняті, вони на срочному вызові були. А, ем, то хорошо, давай, ем, як ви, е, мож- можна взяти п'ять алмазів? Так, так. Так. п'ять алмазів, рівно п'ять алмазів. Спасибо, житель. На здоров'я. Так, зараз потрібно збігати ем, ем, до сусідньої. Е, ні. Потрібно з- збігати додому, взяти кирку. Так, щас візьму. Все, збігав. Ось у нас дві алмазні кирки. Не знаю, походу завис. Так, але в мене один е, кирка, походу завис. Так, потрібно зараз теж потусити. Так, потушив. Там якийсь там. Да. Це от ми ізумруд. Ай. А то в мене ж є огнестойкость. Давайте будемо збирати этот метеорит, а потом мэр, потом э, позвонить куда надо і застроїться, бо він же создав нашу деревню. Так. Може це те все? Вроде бы все. Я піду розбирати метеорит, може ще щось інтересне знайду. Так, може ще щось інтересне. Так, ну давай перевірю. Так. Ну, ще щось знайду. Ну, мені потрібно розкопати. О, а це що за сундук? Ніфіга собі, ребята, а це ж ем, стак е, изумрудних блоків, стак алмазних блоків, стак і, і ем, стак золота, то ні, стак, е, стак золота. Ну, коротше, ви поняли, дивіться. Якщо я це, ем, якщо це все переработаю, то в мене буде дев'ять стака ем, ізумруд, алмазів і золота. Я мільярдер. Так, я, я цей сундук нас, е, зараз заберу. Коротше, щоб ніхто не клав, я заберу це. Друзі, це дуже класна находка. Потрібно потім это все для учених. Це радіоактивне, як знаю. Мені потрібно їсти ще раз яблуко.
Так, щоб не заразитись. Так, все, давайте будемо. Це радіація наша все придавалась. То такий був зрив. Аж відлетіло осколок. А ви прикиньте, прикиньте, який е, був здоровезний метеорит. Е, е, бо він перше був домав, зламався, горів, коли летів до нас, і це все зробило. Може, там у нас є сусідні деревня, може, там збігаю, подивлюся. Може, там у них щось произойшло. А ви поки що можете поставити лайк. Якщо ви успієте поставити лайк за три секунди, то у вас буде вічно вести в Майнкрафті, ви зможете знайти алмази. Давайте я буду рахувати, якщо ви успієте поставити лайк за три секунди. Давайте. три, два, один, нуль. Ура, ти успів. Если не успел, то, то я вам даю другий шанс. Раз, два, три. Ну все, хто підпис... хто поставив лайк, то вічно буде вести, а хто не поставив, то, то не буде вести. Ну, дивіться. Ну, я вже все розкопав. Давайте будемо. Так, давайте піду все віддаду от тому мерові. Він уже вроді би надів защитний е, ком, ну, костюм там. Так, залізаю. Ей, мер, да-да. Дивись, ем, я все все зробив камні, дивись. На тобі. Сейчас. Дивись, на. На. І на. Це все тобі. Спасибо. Спасибо. Я вообще-то... Я вообще-то мистер Жабка. А, хорошо. Спасибо, мистер Жабка. Так, на здоров'я. Так, підпишитесь на канал містер Жабка і підпишитесь на канал ем, Едісона. Він реально круті, круті відео знімає. Ну, на цьому все. Сейчас. Сейчас, сейчас. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, и всем пока-пока, друзья.